Що ви їздили?
Їздили.
З водителями 16.
10. 10. Да. Вчора був щорічний огляд готовності закладів освіти до нового навчального року. Об'їхали 4 школи, 3 садочки і навчально-реабілітаційний центр. Представниками служби ДСНС були висловлені певні претензії, ну, то що претензії була зауваження, так, надана
Зауваження.
В зв'язку з зміною законодавчої бази.
довідка, що наші заклади не відповідають вимогам законодавчої
Жоден?
Жоден.
бази. Жоден навчальний заклад. Я вам хочу сказати, що по Чернігову, як нам сказали, тільки один заклад, це третій садочок, відповідає даним вимогам.
Третій садочок. І Киїнка.
А саме, у Кодекс цивільного захисту України були у пункт частини 3, пункт 2 статті 32 внесені зміни, де передбачається, що учасники освітнього процесу мають перебувати в протирадіаційних укриттях.
Тобто, якщо раніше, в 22-му році, приймали заклади освіти учний процес, простіші, можливості використання простіших укриттів, що ми фактично і зробили, то зараз у 23-му році, чи навіть в 24-му, нові методичні рекомендації, що відповідають тільки ПРУ. Тобто теоретично, але теоретично не забороняється, якщо орган виконавчий прийме рішення, це
Ну, так, всі акти були підписані. Сьогодні вони ще перебувають на підписі у Держпродспоживслужбі, а зранку зателефонували, акти підписані, тобто можемо забрати. І я думаю, ми на виконком винесемо питання про форму організації освітнього процесу відповідно до рішень педагогічних рад закладів освіти.
Ну, і ще.
Це проблема укриттів, ще треба закупляти, наверное, на всіх противогазів.
При чому тут?
Ну,
Саме укриття, воно відпадає.
Ну, зараз
Укриття не таке, воно вже не відповідає протирадіаційним.
це питання те, що Сергій Іванович, це те, що ми столкнулися з дитячим садочком.
Противорадіаційне, все равно ж воно.
Не почали. Питання в тому, що навіть якщо ми зробили простіше укриття, отак як планувалося, то потім би у нас воно знову було приписано, що воно не відповідає вимогам.
Знову туди вертались.
Можливо, і плюс тим, що воно не почалося робити, тому що вже воно йшло неправильно. Бачимо, міняються вимоги.
зараз на 11 да, буде нарада з адміністрацією з приводу питання підготовки до нового навчального року. Я думаю, нам дадуть якісь роз'яснення, рекомендації, як працювати далі.
Так по садочку на що, взагалі заморожено все?
19 мільйонів.
19 вже ухукало?
18 тисяч.
818 мільйонів, 18 мільйонів 900 там з копійками, 19 мільйонів.
А де їх узяти ухукать? Ми кухукали, було б де взяти.
Для того, щоб не на 150 як розчитувалося, а на 56, на 56. При тому, що первоначально 200, там умовно, там 266, 360 квадратів, але кількість на в 3 рази менше, розумієте? Тобто, якщо ми стали...
Тобто те укриття в садочку, скільки вже грошей вкладено?
<clears throat> Наскільки не платно?
Ні, проектно-кошторисна тільки за рахунок сільської ради заключена.
Як... <clears throat> Тільки бумага зроблена, це ще те.
І співфінансування 1
Але
А за те, що копали, там щось
400 000.
значить, просто хочу сказати про те,
виставляли.
Нічого.
що СОТО веде розмови в порядку інформації, вибачаюсь, 2 минутки, один блок ми отошли, те, що типа нам було видано держава 4 мільйона грошей, і ми вложили у той котлован, ми не вложили, З місцевого бюджету ні одної копійки.
Я вообще
Ми заключили, передали повноваження УКБ. Вони взяли, не отримавши до кінця, ну, право по началу будівництва, тобто от було це вимоги, вони почали будувати, то їхні проблеми. Тобто гроші їхні, селищного бюджету там ні.
Не державного, але селищного бюджету гроші не були витрачені.
Ну, але, да, але котлован є, ну, будемо вважати, благодійна допомога той організації, яка там заводу працює. Тобто, теоретично ми, щоб не казали, що ми там використали, сложили в яму, ноль.
Давайте йти.
Ми не використали. Це щоб...
Давайте зробимо басейн.
Ну, ні, я думаю, що ми...
Будемо оздоравлювати дітей.
Давайте йти далі.
Так, <clears throat> все, держи.
Бо час наступне питання.
Так, слідуюче питання. Про приймання